Всім привіт! В цьому відео я розповім і покажу, як можна підключати плати BMS 4S до акумуляторних батарей Li-ion 5S і щоб вони нормально працювали, захист від перерозряду, перезаряду, від високого струму, від короткого замикання також будуть працювати. Є лише деякі нюанси, про які я розповім під кінець відео. Для чого це потрібно взагалі? Наприклад, у вас виникла термінова необхідність мати батарею 5S, а плати BMS до неї немає. І вам потрібно, щоб ця плата, ваша батарея розряджалася не нижче напруги на 12,5 вольти. От, щоб не було глибокого розряду на кожній комірці із цієї батареї. Можна використати як тимчасове рішення плату BMS 4S. Я ось зараз все припаяв до цієї плати. Маємо батарею тут 5S. На виході з плати BMS підключена лампочка накалювання на 24 вольти. Струм через неї буде приблизно 50 мА. Приєднувати буду за допомогою ось такого дроту з крокодилом. От. І буду розряджати по черзі комірки на цій батареї і будемо дивитись, як спрацьовує захист від перерозряду батареї. Зараз підключаю лампочку накалювання. Плата BMS пропускає через себе струм, лампочка світиться. Перевіримо напругу на всіх комірках в цій батареї. Так. 3,8 вольта, 3,5 вольти, 3,5, 3,6 вольти і на останній комірці 3,6 вольти. Зазвичай, коли батарея розряджається, то напруга на одній із комірок просаджується швидше за напруги на всіх інших комірках. Наприклад, якщо на всіх комірках за винятком однієї 3 по 3 вольти, а на тій одній, яка має найменшу ємність або розряджена трошки сильніше за інші, то напруга вже на ній буде просідати до 2,5 вольти. І в такому випадку спрацьовує захист BMS і відключається навантаження на виході. От. І ми зараз будемо розряджати якусь комірку ось такими резисторами і будемо контролювати напругу на цій комірці. Таким чином побачимо, як спрацьовує захист від перерозряду акумуляторної батареї. Так, я вже почав розряджати тут. Будемо перевіряти, яка напруга на цій комірці.
Ось бачимо 3,5, 3,0 вольта, 2,9 вольта. Триватиме декілька секунд, поки ця комірка розрядиться до 2,5 вольти. Вже 2,6 вольта. Зараз має відключитися навантаження на виході. Чекаємо. Ось, відключилося навантаження. Відключаємо наші резистори. І напруга відразу піднялася вище 3,5 вольти. Ці акумулятори вже досить старі, вони вже пройшли свій ресурс, багато циклів пройшли заряду розряду і тому мають великий внутрішній опір. І на таких батареях, на таких акумуляторах дуже просто і зручно перевіряти плати BMS. От, якщо ви будете також повторювати такий метод перевірки плати BMS, то раджу використовувати саме старі акумулятори, а не нові, які в хорошому стані. Там напруга, якщо розрядиться нижче 2,5 вольти, то вона дуже повільно буде підніматися потім до напруги вище 3 вольт. От, і розряджати також доведеться дуже довго, тому довго чекати. А тут буквально 10-20 секунд і вже комірка опустилася нижче 2,5 вольти. Отже, спрацював захист зараз і навантаження на виході плати BMS відключене. Щоб його знову включити, захист зняти, потрібно перепідключити навантаження. Ось я відключаю лампочку і знову підключаю. Все. Плата BMS знову пропускає струм і все нормально далі працює. Тепер демонструю, як буде працювати, якщо розрядилась якась інша комірка. Наприклад, ось ця крайня. Підключаємо сюди вольтметр. Так, підключив 3,9 вольта і підключаємо сюди зараз також наші резистори на цю комірку. Так, бачимо, опускається. Тут в мене запищав мультиметр. Якщо нічого не натискати на ньому, то він через деякий час сам вимикається. Він просто просигналізував, що скоро відключиться. Потрібно буде знову його увімкнути. 2,6 вольта. Зараз має спрацювати захист і відключитися навантаження на виході плати BMS. Дивимося. 2,4 вольта. Все, спрацював. Відключаємо. Все. І тепер бачимо, напруга піднялася більше 3 вольт. І ми зараз знову перепідключаємо навантаження. Все. Плата BMS вийшла з режиму захисту і далі пропускає через себе струм. Далі ми перевіримо тепер, як працює захист від перерозряду на ось цій комірці. Так, підключаємо сюди вольтметр і наші резистори. О, плата. Наш мультиметр вимкнувся сам. Зараз ми його знову вмикаємо.
Тепер зараз знову має спрацювати захист. Все, зараз має відключитися навантаження на виході. Все, навантаження відключилось. Відключаємо наші резистори. Напруга піднялась на комірці. І щоб знову спрацювало навантаження, просто перепідключаємо його. І тепер перевіримо, як працює захист від перерозряду на ось цій комірці. Підключаємо до неї наш вольтметр. І дивимося, яка на ній напруга, і підключаємо до неї також наші резистори. Так, сюди підключаємо і резистори. Все, почалось розряджати. Комірка розряджається. 3 вольти. <clears throat> Можете перемотати відео на 5-10 секунд вперед, щоб не чекати. Ця комірка має трошки більші показники напруги, тому що має більший опір, і тому розряджати її трошки довше доведеться. 2,7 вольти. Все, зараз має спрацювати захист і відключити навантаження на виході плати BMS. Дивимося. Все. Захист спрацював, навантаження відключилось. Можемо зараз його знову підключити, і воно не буде працювати. Тому що напруга на одній комірці опустилася менше 2,5 вольти. Відключаємо наші резистори. Напруга піднялась. 3,4 вольта. Підключаємо навантаження і працює. Перевіряти захист від перерозряду на оцій п'ятій комірці я не буду, тому що я вже перевіряв це раніше і не працює. Її можна розряджати до 2 вольт і захист не спрацює. Навантаження на виході не відключиться. Ось це є один із двох нюансів, про які я хотів вам розповісти в кінці відео. Схема підключення, як потрібно підключати.
У нормальному режимі до плати BMS 4S потрібно підключати навантаження на контакт P+. Ось моя лампочка. І я не підключив її на контакт P+, а підключив її до п'ятої комірки. І це є один із тих двох нюансів, що плата BMS моніторить напругу лише на оцих чотирьох комірках, а на п'ятій не моніторить. От. Але все одно ці ключі, які відкривають і закривають, так, скажімо так, прохід від мінуса акумуляторної батареї на мінус навантаження, вони все одно працюють нормально. І можна сюди навіть підключити не одну комірку, а, наприклад, дві або три. Але потрібно дивитися, на яку напругу розраховані ключі, ті мосфети, які там є, польові транзистори. В моєму випадку розраховані на 25 вольт. І тут спільна максимальна напруга при повному заряді 21 вольт, тому що батарея у нас 5S. От. А транзистори розраховані на 25 вольт. Тобто є невеликий запас, працювати буде нормально, але ще одну комірку додати, і це буде потім уже 25,2 вольта не потрібно, тому що наші польовики просто можуть не витримати, і їх проб'є, і сенсу від такої плати BMS вже не буде ніякої. І тепер наступний нюанс — це ось цей діод. На деяких платах BMS він присутній. В даному випадку він не потрібен, тому я його випаяв. Він навіть не то, що не потрібен, він навіть заважатиме. Ми батарею при такому підключенні все одно будемо заряджати від якогось зарядного пристрою. Мінус від зарядного пристрою підключаємо на P-, а плюс від зарядного пристрою будемо підключати напряму до акумулятора, до цієї п'ятої комірки. І тому цей контакт, він також не задіяний. І цей резистор, він не потрібен, цей діод він не потрібен, оскільки він захищає при неправильному підключенні зарядного пристрою до плати BMS. Тобто, якщо ми підключали зарядний пристрій навпаки, тобто плюс від зарядного пристрою підключали на P-, а мінус від зарядного пристрою підключали б на P+, то спрацював би цей захист у вигляді діода, і струм би пішов через цей діод, і зарядний пристрій просто увійшов би в захист, і таким чином нічого б ніде не згоріло. От. Але в даному випадку в нас такого випадку не буде, ми не задіємо оцей контакт P+.
От. А при розряді батареї, коли спрацьовує захист і оці транзистори закриваються, тобто, по ідеї, мало припинитися розрядка цього навантаження, оцієї батареї цим навантаженням на виході плати BMS, але буде розряджатися далі оця п'ята комірка саме через цей діод. Оскільки струм проходить від плюса п'ятої комірки через наше навантаження, потім через діод, потім через плату BMS на мінус цієї п'ятої комірки. На платі BMS контакти B і P+ вони з'єднані між собою. Це можна подивитись ось на, якщо збільшити. Ось бачимо ось цей контакт P+, а оце контакт B+. Вони просто з'єднані між собою. У цьому місці ось був цей наш діод, я його випаяв. Він також з'єднує контакти B і P-. Або P і P-. Так, це все, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Якщо у вас є які побажання, пишіть коментарі. І якщо, можливо, вам хочеться, щоб я зробив додаткові виміри, можливо, виміряв десь струм ось цим мультиметром. Так, чекайте, я трошки фокус зміню масштабування відео, знову поверну попередній стан. Ось так. То можете мені написати в коментарях і свої побажання, можливо, дещо виправити, якщо десь був неправий. От. І можете також зайти на мій канал, подивитися інші відео, там я розповім, як таким самим способом підключати батарею 3S до плату BMS 3S до акумуляторної батареї 4S. От. Дякую за перегляд. Всім па-па!